Чи вважаєте ви 7 листопада святом, чи це для вас звичайний день?
Обязательно.
А
це для нас свято, настоящее свято. Плохо, що ваше покоління його не празднує і все остальне. А для нас воно, наше покоління, для нашого покоління остається це свято.
А що воно для вас значить?
Як це що? Це празднували наші діди, прадіди, наші батьки. Це просто День Победы і все. Той самий. І ми святкуємо його сьогодні.
Святкуєте?
Конечно, конечно. А що?
А як будете святкувати?
Як ми будемо святкувати? Будемо збиратися і споминати прошле.
З друзями?
Ностальгія по прошлому, з друзями.
Молодість згадувати.
Молодість згадувати, конечно. Все правильно. Готовили, готовили, да, плаття, столи накривали, шикарні були. Шикарніші столи були. Собиралися всі в кучу. Після праздника теж собиралися, гуляли, відмічали. Сумасшедший був праздник. Так що, а зараз що у нас нічого немає. Ми вам просто сочувствуємо як своїм дітям. Нічого, вбили все. Він не должен оставатися цей праздник.
Ну, вообще по-старому це ж праздник.
А для вас?
У мене сестри день рождения ще теж.
Як ви святкували?
Замечательно. На мітинг ходили, все одівались і обувалися, все. Все в нас було. Все.
А сьогодні ви святкуєте?
Та ну де святкувати, як все. І Мараховська й та не виступила.
А чого?
А хто знає, що вона завжди по радіо виступала і завжди вона сказала, що вона тепер щось, мабуть, депутати не пройшла.
Наверно, більше звичайний день. Раніше було свято.
А можете розказати трошки раніше, ви святкували чи не святкували?
Раніше ходили на парад,
Дітей водили.
Дітей водили, да, було все цікаво. Цікаво.
У вас немає ностальгії?
І подобається.
Ностальгії немає за цим святом?
Є. <laughs> Багато чого доброго було. Ходили на свято, були ці, як, паради. І ще як з дитинства я взагалі пам'ятаю, що як це хотілося купити оцей нещасний шарик, бо його тоді він стояв 3 копійки і не можна його було ніде купити. І оце надуть його і йти з ним, це взагалі було.
Щастя.
Да.
А сьогодні, як ви вважаєте, є таке свято схоже хоча б на Жовтневу революцію?
Ні, нема. Од віри одійшли. Чи віри ми не навчилися? Західна Україна, звісно, віра, а ми тут не навчені віри.